Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Сьогодні я підготувала для вас озвучку невеличкої мініатюри про моє рідне містечко. Автором цього нарису є мій земляк та чудовий талановитий представник сучасної української здолбунівської літератури Noah Rush. Приємного прослуховування! Noah Rush. Музикальний талант Здолбунова. Літній відпочинок біля водойми сам по собі є вже чимось приємним та захоплюючим. Сонце м'яко падає промінням на плечі відпочивальників. Діти весело кричать, граючи у воді. Згодом в повітрі починає лунати легка, приємна мелодія. Музикантом виявився приємний чоловік на ім'я Володимир Петрович, якому вже вісімдесят п'ять років. Зазвичай він сидить в тіні під великим гіллястим деревом зі своїм вірним другом баяном Баркарола просто напроти пляжу, де своїми мелодіями зачаровує відвідувачів гідропарку. Гордий батько та дідусь десяти онуків зізнається, що живе з музикою у серці із самого дитинства, адже талант до цього передав йому його батько, який був майстром по ремонту гармонії. Здовбиця, Нова Мощаниця, Буща, Мирогоща та сам Здолбунів стали домом для великої родини музиканта. Більш ніж як триста мелодій в репертуарі автора. Чоловік легко та без паузи переходить від композиції до композиції, віртуозно перебираючи клавіші. Старі композиції з фільмів, мелодії з українського фольклору. Пан Володимир розповідає, що приходить до чудового гідропарку Здолбунова дванадцять років поспіль кожного дня для того, аби радувати відпочивальників та місцевих у такий важкий час війни. Музикант виконує неймовірно красиві мелодії на баяні та говорить про те, що музика – це велика праця. Баян не буде підкорятися тобі без постійної практики, без бажання та таланту. Місцеві мешканці з повагою ставляться до Володимира Петровича, приходять послухати музику, відпочити та поспілкуватися із музикантом.
Баяніст розповідає, що сам він родом із Азербайджану, а також працював у місцевому Здолбунівському будинку культури цементників. У будь-яку пору року кожен охочий може прийти послухати цей унікальний талант, який живе в душі неймовірного Володимира Петровича. Без сумніву можна сказати, що пан Володимир є родзинкою міста та гідропарку, адже такого красивого виконання та таланту ви не побачите на жодному пляжі. Із повагою до музиканта. Noah Rush. Музикальний талант Здолбунова. Озвучено студією «Руда Книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.